Зараз ми переходимо до теперішнього, яке має відлуння у тому ефірі від двадцять четвертого числа, бо є речі, які мене бентежать. Мене дуже часто звинувачували у тому, що я дуже агресивна у своїх ефірах, що я взагалі не позитивний чоловік, що я постійно нагнітаю, що я знецінюю ворога, дегуманізую його і так далі, і так далі, і так далі, що я безпідставно критикую, какая разница на каком языке, лишь бы не было войны, я вне политики, мы за мир, я за позитив і так далі, і так далі, і так далі. Я багато про це говорила, особливо останні два роки. І ви знаєте, от в такий день, як сьогодні, ти точно не жалкуєш про те, що ти все це говорив, тому що дуже багатьох людей вдалося перетягнути на свій бік і вдалося переконати, змінити цю позицію. Також я спостерігаю величезну кількість таких разниць, які лопаються сьогодні, вчора, позавчора. І ми сьогодні подивимося декілька прикладів. Мені хочеться просто зацитувати ці феєричні фрази. І мені здається, що вже пора якось в той момент, коли танки заїжджають в Київську область, на Одещину, на Херсонщину, на Сумщину, на Харківщину, не кажучи вже про окуповані території, Крим, в цей момент, може, треба вже час роздуплитися, що різниця є. Зрозуміти, що мова важлива. Зрозуміти, що русські нам не браття. Так от, в той момент, коли я записувала цей ефір, я розуміла, що я недостатньо була радикальна, що радикалізувалися всі, а які різниці лопалися. І у мене було, ну, нарешті відчуття якогось видиху, що, ну, нарешті відбудеться зміна. Нарешті можна трошечки залізти в свою ракушку і не бути на оцьому передовому радикального націоналізму. Але, як показав цей рік, я знову стала радикальною. Хейтершей, тощо, тощо, тощо. Знаєте, всі ті люди, які в перші дні плакали, намагалися додзвонитися до русських, щоб отримати їхню підтримку, і бідкалися в своїх стрімах, не розуміючи, що треба робити, заламуючи руки, вони оговталися. І зараз вони працюють не на те, щоб перемогти ворога, і не на те, щоб не мати зв'язків з росіянами довгі роки. Тому що, ну, Росія показала, що таке мати з ними зв'язки. І Росія показала, в якій дупі мала безпеку українців, особливо тих, які вірили в русських. Але, тим не менш, зараз я бачу, виходить Маша Єфросиніна і говорить про хейт у Наташі Влащенка, яка з Портновим говорила, яка незавидна доля скоро буде у України напередодні вторгнення Путіна. Я бачу, як продюсер Олі Полякової, колишній чи теперішній, розповідає, що не надо хейта, зачем эти люди выходят со своими мыслями? Вот каждый должен делать выводы сам. Зачем вот распространяют этот хейт? І я бачу дуже багато інших різних процесів, які заходять на це поле під різними соусами. Хтось говорить, що не на часі говорити про мову. Хтось говорить про не на часі шукати зраду. Хоча, по суті, вони насправді першими виходять і починають шукати зраду, розповідаючи про те, що хтось чесніший у своїх оцінках, а хтось хоче зглажувати угли. Хоча позиція зглажувати угли їм якось перед двадцять четвертим лютим і в той період перших днів після вторгнення не допомагала. І от у моєму випадку я чесний супротивник, моя позиція видна в процесі. Її видно в моїх ефірах. Поки що я відкриваю тільки ці, але зрештою я відкрию всі свої ефіри. І в них видно, що як моє ставлення до теми мови, так і ставлення до теми особистих кордонів, так і ставлення до співпраці нашого шоу-бізнесу з руським міром, так і ставлення до сестринства, так і ставлення до промивання мізків через шаманів і ворожок, так і ставлення до ще безлічі речей є послідовним, яке я підкріплюю, повертаючись у якихось досвідах, переосмислюючи певні свої думки. Але, знову ж таки, якщо я повернусь на свій ефір трирічної давності, я буду знати, що там я точно не озвучую щось, що є кардинально протилежним моїй позиції зараз. Якісь речі, звичайно, десь я еволюціоную, тому що це неможливо. Неможливо жити у просторі і не еволюціонувати, і не змінювати якісь свої погляди, не врозточувати їх, їх, не розширювати якісь погляди. Але, тим не менш, у важливих світоглядних речах я розумію, що те, що я кажу, я, по-перше, в це вірю, я це проживаю, і я озвучую це не тому, що такою є кон'юнктура ринку.
Водночас наш риночок любить підлаштовуватися. Але коли ти підлаштовуєшся, то не можеш нести цю маску дуже довго. І тому вилазять калові маси в ефірах у Наташі Влащенка, у Макса Назарова, ну і у всієї цієї шушвалі там Олександр Ткаченко у нас все ще міністр культури, Довженко-центр далі продовжують пресувати. І дуже багато інших цікавих процесів відбувається зараз в Україні, попри те, що ми все ще воюємо на цій війні. Дуже важливо це підкреслювати. І хочу вам сказати, що відчуття, що я більше не радикальна націоналістка, що я можу видихнути, що це позиція, яка стала популярною серед українців, тому що ворог розкрився і став очевидним, і показав, що він не готовий навіть пальцем поворухнути. Я маю на увазі тих, хто міг би вийти протестувати, тих, би, хто міг там Путіна якось знести і так далі. Ми побачили, що це калові маси. Вони не готові ні до якої дії, що це вороги, яких треба просто чавити і ставитися до них з абсолютною зневагою, тому що вони нічого не хочуть, крім того, щоб знищити нас, не маючи для цього ні підстав, ні права, ні сили, ні позиції, нічого. Вони просто нас ненавидять і давлять нас. І ті українці, які зараз обирають іти проти України, бідкаючись, що їх щемлять за приналежність до русского міра, мене дуже сильно дивують. І я розумію, що я знову ж таки стаю тією радикальною націоналісткою, якою була до двадцять четвертого лютого. Хоча сама дата нікуди не зникла, а війна все ще триває. Але якось так сталося, що в той момент, коли ти не знаєш, зайде росіянин чи ні, в момент невизначеності всі зразу піднімають лапку догору. А потім, ну, може бути, русский мир – це не так і плохо. Будемо про це говорити, я буду робити серію випусків, згадати все, для того, щоб мімікрія стала очевидною. Тому що одне питання, коли ти мімікруєш під українку, а інше питання, коли ти не можеш витримати цю позицію навіть протягом року і показуєш своє обличчя в ефірах у Раміни, в ефірах у Наташі, в ефірах у Максимки, тощо, тощо, тощо.
І, до речі, повертаючись до Зеленського, я вам процитувала одну промову з Мюнхена і хочу процитувати іще одну промову, тому що, ну, тут уже особистий фактор, просто він для мене дуже особистий і дуже такий, я не знаю, позитивний.
I'm grateful to everyone who gives the sling to Ukrainian David, thanks to which, thanks to which Russian Goliath has already started to lose his ground. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. We saw it last year, and he will definitely fall already this year. We can make it, all of us together, just as David did. We can make sure that there is no alternative to our victory.
Отже, через рік у Мюнхені промова Зеленського мала зовсім інші акценти, зовсім іншу позицію. Ніхто вже не уникав слова «Росія». Хоча, ну, насправді, для справедливості заради я скажу, що слово «Росія» прозвучало в промові дві тисячі двадцять другого року, але, ну, один раз це було слабко. А тут Зеленський вийшов і сказав, що росіян, Росія, цей російський Голіаф уже похитнувся і таки впаде. І, вірогідно, цього року. І також Зеленський сказав, що рік тому ми зрозуміли вже, що Давид переможе Голіафа. А я можу сказати, що так, рік тому ми це зрозуміли.
Russian Goliath has already started to lose his ground. We saw it last year.
Ми переможемо цього гопніка самотужки. Це зараз відбувається на ваших очах міф, екранізація міфу, втілення її в нашому житті про Давида і Голіафа, коли Давид таки прикінчить цього сраного Голіафа. Да, ви бачили це рік тому в ефірі Рагулів, перший день вторгнення, коли я вийшла і готова була <laughs> робити найпозитивніші прогнози, тому що, окрім роботи на наше майбутнє, на нашу незалежність, нам треба дуже велика і активна віра в те, що ми робимо, в нашу перемогу і в наше майбутнє. І воно таки буде.
Світлана Муро, я не буду відповідати на ваш комент. Я буду, я скажу тільки те, що така комунікація від імені людини, яка є обличчям держави, є дуже важливою. Тетяна пише текст Зеленському. Ні, не Тетяна. Не Тетяна пише текст Зеленському. Добре. Отже, хоча насправді, знову ж таки, от згадуючи оцей момент, що мене дуже часто звинувачували у тому, що я дуже агресивна у своїх ефірах, що я взагалі не позитивний чоловік, що я постійно нагнітаю, що я знецінюю ворога, дегуманізую його і так далі, і так далі, і так далі, що я безпідставно критикую, какая разница на каком языке, лишь бы не было войны, я вне политики, мы за мир, я за позитив і так далі, і так далі, і так далі. Я багато про це говорила, особливо останні два роки. І ви знаєте, от в такий день, як сьогодні, ти точно не жалкуєш про те, що ти все це говорив, тому що дуже багатьох людей вдалося перетягнути на свій бік і вдалося переконати, змінити цю позицію. Також я спостерігаю величезну кількість таких разниць, які лопаються сьогодні, вчора, позавчора. І ми сьогодні подивимося декілька прикладів. Мені хочеться просто зацитувати ці феєричні фрази. То там немає сенсу далі цитувати. Але ви розумієте, в той період я вже не була такою радикальною. І я вже забула, що я хотіла сказати. Надто втомлена. <laughs> Я надто втомлена. Я насправді вперше поспала шість годин підряд з минулого року позавчора. А весь рік я не спала. <laughs> Я не спала. І я зараз веду ефір, і я розумію, що я просто, я просто не пам'ятаю деякі фрази після того, як я їх закінчую говорити, друзі. Це дуже цікавий, це дуже цікавий досвід. А, що я хочу сказати? <laughs> Що я хочу сказати? Я вже не знаю, що хочу сказати. Я хочу сказати вам, що я дуже вірю в те, про що роблю ці ефіри. І через це мені завжди цікаво передивлятися їх, тому що я для себе відмічаю, де я була обережна в формулюваннях, де я була недостатньо радикальна в формулюваннях. І я нарощую ці біцепси, ці м'язи, я нарощую свою силу для того, щоб доносити свою думку і ділитися інструментарем, який ви можете брати у мене більш ефективно. Тому що мої ефіри Не тільки про те, як було, куди ми йдемо, як все розвивається, не тільки для того, щоб порівняти, хто що говорив, хто що говорить зараз, і проаналізувати, мімікрія це чи справжня еволюція. Вона також про те, щоб дати відповідь собі на ті запитання, а що ж було не так, а чому це було не так? І сформулювати для себе, що тобі не подобається в тій чи іншій ситуації, яка викликає тобі тригерні моменти, яка викликає в тобі сум, яка викликає в тобі неприйняття, несвідоме, навіть коли ти не усвідомлюєш, а що не так. Мої ефіри про те, щоб зрозуміти, що саме не так, і працювати на те, щоб це не так зникло.